Добрий день, шановні. Якщо ви не знаєте, що таке акт групової штучної шизофренії, то ось він.
Подъем, тот идеологический душевный подъем, который настраивает людей, когда они становятся гражданами великой страны, позволяет идти потом с гордостью, с высоко поднятой головой по жизни. Это, еще раз говорю, очень знаковое событие для нашей области, для нашего региона, для каждого человека, который сегодня получит паспорт.
Це Віталій Ганчев, лиса бездарна башка, гауляйтер Харківської області, стоїть в моєму рідному місті Куп'янськ, в місцевому РАЦСі та толкає спіч про те, що вони видали перших 10 чмонських паспортів. Каже, тепер ми будемо ходити з високоподнятою головою. Віталія, чи є в тебе розуміння про високоподняту голову? Чи є в тебе розуміння про честь, про достойні кроки? Мені здається, в тебе є тільки розуміння про високоподнятий анус, в який зараз пхають вказівки з Кремля, а по ітогу запхають дуже гучну велику петарду після деокупації нашого міста. Віталя, ти не встигнеш втекти. Мені дуже подобається ця радянська бидло-стилістика, коли трохи переляканих людей вистроїли в ряд під стіночку. Вийшов бездарний спікер Ганчев, наговорив банальних фраз в стилі баян-бабаян. І все це окутане якоюсь мерзотністю і совковістю. І висить портрет Путлера. Гляньте, молодий Путлер висить. А мені цікаво, а чого ви не повісили нинішнього Путіна за таким опухшим хворим рилом? А чого ви повісили Путлера зразка, як я кажу, часів затонувшого Курска? Що, не подобається на старого маразматика дивитися? Хочете дивитися на маразматика помолодше чи що? Ну, суть від того не міняється, народ. Мені навіть цікаво, вибачте, ви оце під стіночкою стояли, на Путлера дивились, ви потім всі штани зняли, подрочили на нього, ні? Ну, <laughs> прям напрашується вже. Ой, а зараз буде інтерв'ю однієї дами, що вже життя пожила та в Куп'янську отримала чмонський паспорт.
Когда-то очень-очень давно я приехала на Украину. Ну, тогда еще было СССР. И вот я очень много лет прожила в Украине, стала гражданкой Украины. А вот сегодня я возвращаюсь домой.
Я сегодня стала опять гражданкой России.
Ну ви гляньте на неї, йолки-палки, каже, я колись сюди приїхала, була громадянкою України, стала, жила тут, а тепер я повернулася додому. Матільда ти Петровна, а ти додому не повернулася. Це не твій дім, це мій дім, мій дім і дім моїх земляків. І ми не можемо туди приїхати, а ти оце приїхала додому. А не простіше було тобі зібрати чемодани і чухнути кудись в сторону Білгорода, Валуєк, я там знаю, ні? І мені так цікаво, це ж вона колись, мабуть, вийшла заміж за українського хлопака, приїхала в Україну, жила там, жрала домашню ковбасу, що готують його батьки, жувала помідорки, огірки з городу. Я дивлюсь, непогано сохранилась так в наших українських реаліях. А тепер вона каже, а я тепер попала домой, а я тепер дома, паспорт я російський получила. Ідіотка, а ти в курсі, що за той чмонський паспорт я втратила дім? А ти в курсі, що ще десятки тисяч людей втратили свій рідний дім? А ти в курсі, що декілька сотень дітей загинуло? Тисячі людей загинуло. Ти в курсі? Додому вона повернулась. Я не буду дуже багато аналізувати кожного, хто там був, хто отримував цей ідіотський паспорт, нікому не потрібен, що просто закриває двері в світ. Не буду говорити, що дуже дивно, що там є молоді люди, і не дивно, що там є якби старі люди. Я розумію, що все це робиться на камеру, що це все частина пропаганди. І я хочу сказати кожному, бережіть свій український паспорт. Це паспорт, яким можна пишатися і яким я особисто пишаюся. Це паспорт, який відкриває, а не закриває світ. Це паспорт, який отут.